Так, доробили вже ремонт. Такий у нас вхід, вхідна група, дверей немає. Тут у нас просто облицьований гарно проєм. Отак от акуратно все виглядає. Рівненько. Щілин, дир таких нема великих, нічого, все акуратно підігнано. Тут все так у нас в світлих кольорах, дуже гарно, яскраво, дуже видно все. Прикольно вийшло. Шпалери гарні вінілові на флізеліновій основі, гарної якості, класно все виглядає шикарно. Укоси переробили повністю все, от, відфарбовано, повністю ідеальний результат. От, навіть камера не фокусує. Отак от виглядає. По стелі у нас натяжна стеля. Та йоп, що воно не фокусує? О, натяжна стеля. Виглядає чотири світильника по двадцять чотири вати. Досить світло, прям шикарно. Тут у нас кімната. Заходимо далі в кімнату. Отак от виглядає все. Ось. Опалювальний щит. Все, як і показував, як і розказував. Повністю от, все класно, все акуратно виглядає. Ну, бомба, просто бомба. Мені дуже подобається. Все окультурилось. Тут також вінілові шпалери на флізеліновій основі, але е, трішки бюджетніше. В цілому от виглядає отак. Натяжна стеля так само. Люстру маємо от таку от. На три ті лампочки. От. Виглядає досить непогано. Акуратно, так все охайно. От повністю. Е, біля ліжка в нас по дві сторони розеточка, тут розетка і там розетка. І майстер, <laughs> майстер, і прохідний вимикач обов'язково. От. Включили звідси, засвітилося. І відповідно, якщо ви ходите, ось, хоп, виключили, повністю все потухло.